З Україною в серці кулон з таким надписом – символічний подарунок для Ханни Карттунен, маленької жінки і великої патріотки України, зірки світового масштабу, чемпіонки світу з бальних танців за латинською програмою. Вона особисто приїхала до Южноукраїнська, привезла благодійної допомоги на п'ять тисяч євро. Це продукти харчування, засоби гігієни, побутова хімія, речі першої необхідності. Цього разу допомога цільова для мешканців Херсонщини, які постраждали від затоплення. За провідника у волонтерській підтримці світова знаменитість обрала благодійний фонд «Берегиня Південь». Його очільницю Людмилу Самчинську, заслужену тренерку України, суддю міжнародної категорії, керівницю народного ансамблю бального танцю «Натхнення» знає особисто. Звідси й такий високий градус довіри. Ця допомога не перша.
За останні півроку нам привезли дуже багато а, медичної допомоги, особливо те, що стосується хірургії. Спочатку це було а, протезування для хлопців, в яких немає ноги або руки. Ми це все відвезли в Вінницький госпіталь. Це була дуже велика допомога і дуже коштовна допомога. А потім вона вже привозила нам хірургічні інструменти, хірургічні матеріали, привозила інвалідні візки, милиці і так далі. Дуже багато. Тобто ми відвезли в Одеський госпіталь, це і Миколаївський госпіталь обласний. Тобто розділили, що в нас залишилось на один госпіталь, ми ще маємо повезти це у Кропивницький.
Свій авторитет та міжнародне визнання Ханна використовує, аби збирати донати для України. У США, де зараз мешкає і працює, разом з відомою у шоу-бізі парою Джейком та Петрою Мажар організувала танцювальне шоу в Атланті, залучила діаспору. Зібрали понад сімдесят тисяч доларів. Перерахували на декілька фондів України, зокрема тринадцять з половиною тисяч до «Берегині Південь». Цього ж разу кошти привезла від фінів, своїх земляків.
But, um, but
Практично кожен фін підтримує Україну. Ми допомагаємо, як можемо. Розуміємо, що Україна бореться за увесь світ, і іншого виходу немає.
quite a lot still, but not like in the beginning of the war. I feel, first of all, Ukraine is fighting for all the rest of the free world.
Я відчуваю Україну всією душею і бачу, що ваша країна прагне бути вільною.
Фіни й самі колись пережили схожу загарбницьку війну з боку Росії, тому українське горе відгукується в їхніх серцях. А от Європа потроху починає втомлюватись, каже Ханна. Вона фільмує кожен етап, аби відзвітувати про зроблене перед благодійниками на батьківщині. Українські фонди, куди надходять кошти чи матеріальна підтримка, теж звітують. Надають чеки, списки, фотопідтвердження. Все максимально відкрито та прозоро. Співробітництво базується на довірі, каже Людмила Самчинська. Але наш моральний обов'язок – продемонструвати, що допомога була дійсно необхідна і надана тим, хто її найбільше потребує.
Я бачила патріотів у нас дуже багато, ну, наприклад, в Україні, волонтерів, патріотів, але щоб іноземець Був настільки патріотичний і настільки допомагав Україні, і наскільки любив Україну, як вона каже, це я зустрічаю вперше. Вона була і в Бучі, і в Бородянці, вона в Ірпіні була, вона кругом це все бачила, вона хотіла це, вона своїм чоловіком м- знімала це все на відео, показала, показували. Вони не тільки допомагають, вони показують в Європі, в Сполучених Штатах більш справжню інформацію, чим ту, яку люди бачать, ви розумієте, по каналам там бі бі сі в Сполучених Штатах чи в Фінляндії. Вона показує їм дійсно ту ситуацію, яка є насправді.
Світова зірка допомагає Україні не лише матеріально. Війна не назавжди, а діти мають гармонійно розвиватись. Тож паралельно з волонтерськими справами Ханна провела для вихованців «Натхнення» майстер-клас безкоштовно.
Єдине, що вона просить, щоб скидували, ну, наприклад, там по скільки коштів, там по п'ятдесят чи по сто гривень, але то все йде на Зе Се У, скриньку. Ну, вона грошей не бере.
Хто розуміє рівень спортсменки і вартість її уроків, легко підрахує, скільки ці два дні роботи могли б коштувати. Але Ханна переконана, Україні зараз потрібна допомога, особливо дітям, яким ще будувати світле майбутнє незалежної держави та підкорювати паркет на світових аренах. Україна – країна великого потенціалу, талановитих людей і необмежених можливостей. Просто у ці важкі часи вона потребує підтримки справжніх друзів, таких як Ханна Карттунен.